Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачний та ситний італійський салат. Раніше я теж досить скептично ставилась до салатів з макаронними виробами, але це було лише доти, доки я його не спробувала. Готується він досить просто, а нагодувати ним можна всю родину. Почну я з помідорів. Я беру помідорчики чері, ріжу їх навпіл та потім мені необхідно буде їх запекти. Для запікання я їх перекладу у ємність, яку можна ставити до духовки зрізом догори. Тепер я беру цілу головку часнику, можна навіть більше, бо забагато не буде точно, та необхідно його очистити. Очищені зубчики часнику я розкладу поміж помідорчиків. Тепер необхідно додати улюблені спеції, в мене це італійські трави, до речі, вони в мене з додаванням солі, тому я не присолюю. Далі все необхідно щедро полити олією. Олії багато не буде, тому що її я потім використовую для інших салатів. Далі накриваю кришкою і відправляю до духовки, нагрітою до 200 градусів на 20 хвилин. Поки запікаються помідори, я відварю макарони. За формою макарони можна брати будь-які, можна брати метелики, я буду брати спіральки. Головне, щоб вони були виготовлені з твердих сортів пшениці. Далі я беру один болгарський перець невеликого розміру, очищу його від насіння та наріжу на невеликі шматочки. Далі нарізаний перець відправляю до миски, у якій буду змішувати салат. Тепер я беру сир фета і наріжу його шматочками десь розміром сантиметр на сантиметр.
Сир перекладаю до перцю, а зверху викладаю промитий і відкинутий на сито мікс салатів. Можна взяти просто руколу. Макарони, зварені згідно інструкції на пакуванні, я нічим не змащувала, просто відкинула на сито. І тепер настав час, на мою думку, найсмачнішого – це помідорчики. Готовність часнику я перевіряю ось так шпажкою. Якщо він добре протикається, значить готовий. Тепер все обережно перекладаю вилочкою, щоб не було забагато олії. Далі салат необхідно обережно перемішати, щоб сир дуже не розбився, щоб кубики залишились ось такі ціленькі. І, скуштувавши на смак, можна ще трохи підсолити і додати отієї ароматної олії, в якій запікалися помідори. Ось і все, друзі, все готово. Обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте своїх рідних та близьких. Смачного, друзі!